Ось він, німецький красень, 1300 свиноматок всередині. Репродуктор, свинокомплекс. 46 метрів на 110 розміри. Енергоефективний, з теплообмінниками, рекуператорами. Підігріває себе сам. Дивіться, під'їхати можна з будь-якого боку, немає <clears throat> ніяких заборів, ніяких пропускних пунктів, ніякої біобезпеки там чи захисту і так далі. Свинокомплекс зроблений таким чином, що він в чистому полі побудований, підведена тільки електроенергія. Комплекс обігріває себе сам. Свиням дана технічна можливість обігрівати свинокомплекс самостійно. Єдине, що перед свинокомплексом стоїть голубого кольору, такого бірюзового кольору резервуар для зрідженого газу. Ним тільки підтоплюють свинокомплекс, тобто допомагають йому доотопитися. А опалює він, ну, мінімум на 50-60% себе самостійно. Тобто свині отримали технічну можливість підігрівати свинокомплекс самостійно. Свинокомплекс побудований в чистому полі в Баварії, в зоні континентального клімату, точно такий клімат, як і в Україні. Є і жорсткі зими до мінус 10, мінус 15, іноді до мінус 20, і є жарке літо до плюс 35, плюс 36 градусів. Він витримує все. Абсолютно конкурентноздатний об'єкт підвищеної надійності і підвищеної конкурентноспроможності.